Привіт, Ютуб! Мене звати Габріель, і ви дивитесь Ревлог. Поки увесь світ перебуває в карантині і досі не зрозуміло, де червона лінія, де зелена лінія, в які країни можна їхати, в які не можна. Я дотримуюсь тієї самої думки, що будь-який виїзд з твого міста, в якому ти живеш, це вже є подорож. І сьогодні ми з друзями вирішили поїхати на північ від Budapest, приблизно десь чотири-п'ять кілометрів від столиці Угорщини, де знаходиться Лупа Біч. Туди можна дістатися машиною, а також можна туди дістатися громадським транспортом. Якщо ви живете так само, як і я, на півдні Budapest, тоді вам треба буде зробити три, чотири, а можливо навіть часом і п'ять пересадок громадським транспортом. Подивившись на цю кількість пересадок, ми з друзями вирішили дістатися цієї локації машиною. І тому скористалися каршерінгом від MOL Limo. Найближча машина до нас – це Volkswagen Up. Щоб забронювати дану машину, слід натиснути на кнопку Book this car, і вона резервується на безкоштовних двадцять п'ять хвилин, щоб у вас був час дістатися до цієї машини. Про цю аплікацію та про цей додаток я розповім в іншому відео. Якщо вам ця тема цікава, прошу, лишайте коментарі під відео, і я залюбки зніму вам і розповім, що це та як цим користуватися. Перед тим, як відкривати машину, слід її повністю оглянути з усіх сторін і зафіксувати усі пошкодження, які на ній наявні. Як бачите, на даній машині у нас є певна кількість пошкоджень, всі їх я фотографую. А зараз ми відправляємось на Лупа Біч.
Tired or more. You want me to stay, stay far away for sure. Every morning, know all of my thoughts. Yet I'm tired and bored, I'm so tired. Grab me tight, shake me away from you. Baby, I'm tired. I don't want to feel so ill. Give me your hand, darling, just shine for me. I'm so tired, I wanna leave it. Nothing gonna help 'cause I'm so really tired.
Hello, хлопці, хлопці.
Привет, спасибо.
Нормально? Всім достатньо місця?
Привет.
Як бачите, цей спосіб дістатися до цього пляжу досить популярний. І машини цієї компанії тут достатньо.
I'm so really tired.
Really tired, really tired. I'm darling, I know, I know that I have to go, but I won't.
Звісно, без пригод я не вмію подорожувати. Співробітники мого заводу Samsung, там де я зараз працюю, мені, мені повідомили, що на цьому пляжі є Samsung Beach. І туди вхід всім працівникам безкоштовний. Отже, ми з друзями вирушили туди і дізналися, що на цілий день вхід на пляж коштує три тисячі чотириста, а після шістнадцятої години вечора коштує тисяча сімсот. Безкоштовно, як працівники Samsung, ми пройти не змогли. Чому? Тому що, виявляється, треба було заздалегідь подати у список, де працівників Samsung Beach були повідомлені, що така кількість людей буде сьогодні приходити. А тому ми вирішили трішки прогулятися і після шістнадцятої вже зі знижкою зайти на пляж. Не перемикайтеся, ставте лайки, підписуйтесь на канал і насолоджуйтесь видами цього озера.
These skies have a different light, why noise it keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. And I know that it's time overdue, but I'm coming home. I'm coming home to you. I'm coming home to you.
Guys, go у воду. Куда? Go?
And I know that it's time overdue, but I'm coming home. Hold on to my embrace this time, I promise it won't break. I'm hoping that things haven't changed. Life took us far apart, but it never took away my heart. Have you been holding it safe? Stay out till morning and head out exploring. Make up for months that we've missed.
'Cause your lips are calling and my heart's recalling the way I can never resist. 'Cause it's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. Ooh, ooh. I'm coming home to you. And I know that it's time overdue, but I'm coming home. I'm coming home to you. And I know that it's time overdue, but I'm coming home.
Так тривав наш відпочинок. Дякую за перегляд, не забувайте про лайки, будьте здорові!